Привіт, мене звати Кучеренко Дарія. Ми знаходимося в селищі Печеніги Харківської області. Я займаюся розробкою проєкту молодіжного простору для нашої громади. Проводила таку ініціативу, як заходи для дітей віком з семи до дванадцяти років на своєму подвір'ї. Це були майстер-класи, настільні ігри, там якісь заходи, які діти самі мені запропонували. Зараз я шукаю приміщення, яке було б відповідало вимогам безпеки і щоб можна було там проводити час молоді. Мені здається, що це було б дуже корисно для нашої громади. Я вважаю, що покоління перемоги – це ми, це така активна молодь, як я. Нашу молодь повинні підтримувати старше покоління для того, щоб кудись направляти і допомагати своїми знаннями, щоб наше майбутнє було на високому рівні.